Чутно? Закрили. Декілька разів ще раз. Тепер я ставлю футари наші прикусні і подивимось, що зміниться. Привідкрили. І повністю закрили. Тепер слухаємо разом зі мною лівий суглоб. Там має бути тиша. І правий суглоб. Тобто, розумієте, як насправді це супер круто впливає на життя людини, коли у неї відкриваємо, перестає повністю хрустіти суглоб, скронево-нижньощелепний. Це такий кайф, я не можу вам передати словами.